Друзі, зупиніться на секундочку, я маю що вам сказати. Деякі речі, події, люди, обставини в нашому житті можуть заволодіти нашою увагою, але нам важливо зосередитись на тих подіях, обставинах і речах у нашому житті, які володіють нашим серцем. Тому що те, що є тимчасове, воно і в часі почалося, і в часі закінчиться. Але нам важливо зосередитись на тому, що справді нами володіє сьогодні, в цю хвилину, бути у фокусі того, що справді впливає на наше життя. Тому, дорогі друзі, будь ласка, один раз на день зупиніться, зупиніть отой буревій своїх думок для того, щоб вгамувати їх і подумати, чи справді я рухаюся до спасіння, чи справді мої дії, моя робота, мої слова, мої вчинки наближають мене до живого Господа, чи справді я отримаю Царство Боже. І якщо ми з вами хоча б одну хвилину, пів хвилини на день присвятимо тому, щоб про це розважати, ми з вами станемо на крок ближче до Господа Бога. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за ту молитву, яку ви маєте у своєму житті. Нехай Бог вас благословляє. Пам'ятайте, разом до Бога ближче.